А тут атака дронов.
Ось цей російський дрон вилітає з окупованого лівобережжя.
Я ей звоню, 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 звоню.
Над чотириповерхівкою завертає вбік та йде на зниження.
Боже, боже, это моя невестка! Мамочки!
Російські війська перетнули адмінмежу на Дніпропетровщині наприкінці серпня, початку вересня цього року. Але насправді ця область під щоденними атаками від початку повномасштабного вторгнення. Всього за чотири кілометри через річку Дніпро від Нікополя окуповане лівобережжя. Щодень під прицілом Нікополь і Марганець. Росіяни відпрацьовують свої навички на цивільних та їхніх будинках. В цьому матеріалі ми покажемо ексклюзивні кадри з перехоплень російських Б П Л А та назвемо імена тих, хто віддає накази полювати на мирне населення. В нашому розпорядженні опинилося відео перехоплень з російських еф пі ві-дронів. Ось одне з них. одинадцятого жовтня цього року російський дрон з лівого берега перетинає Дніпро. Через три хвилини він вб'є двадцятичотирьохрічну дівчину, коли впаде на магазин, в якому вона працює.
Она там, понимаете, она лежит там, бедненькая такая. И никто с ней не постоит. Я с ним постоял. Люди, люди бегают как-то, никто не боится подходить.
Вырвали душу, вырвали сердце. И вот так живешь без сердца, понимаете, она же была моей душой. Она таким ангелом была светлым.
Руслана з батьками та сестрами виїхала в дві тисячі чотирнадцятому році з Єнакієвого до Нікополя. Тут навчалася, працювала.
Шо вы, пацики, на моциках? На дорогу смотри. Блядь, братья.
Я включаю телефон, интернет, а тут атака дронов. Именно на ее район. Дроны, дроны, стадион, стадион, и, и вот это там, где она работала. И я ей звоню, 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 звоню. Это было около десяти утра. А она не взяла трубку, пишет: я, мам, занята сейчас, я перезвоню тебе позже.
В цей самий час ось цей російський дрон вилітає з окупованого лівобережжя. Він перетинає річку, летить над приватним сектором, стадіоном, дорогою, де проїжджає автобус, над чотириповерхівкою завертає вбік та йде на зниження. Зв'язок втрачається.
Не заходьте туди.
Боже, боже, это моя невестка! Мамочки! Скорую вызвали!
Вызвали, вызвали.
Мама, я девочка!
Димон, давай. Давайте, дрон летит!
Швидка констатувала двісті.
Как я подошел, там, ну, отверстие вот это вот, даже не отверстие, просто дырка именно в голове. Оно так накрыто все волосами. Оно видно было. А так, да, так я помогал, я и с ней стоял, потому что я не мог ее никак бросить.
Вы знаете, я так орала, я аж охрипла. Я, я просто не могла, понимаете, ну не могло мою Руслану убить. Ну никак не могло. Этого не должно было быть.
Російські оператори дронів атакують цивільні об'єкти, критичну інфраструктуру, поліцейських, рятувальників. Це наслідки удару дроном автобусу в Марганці цього року. Тоді працівники гірничо-збагачувального комбінату їхали на роботу. Дев'ятеро загинули на місці, більше п'ятдесяти отримали поранення. На відміну від Херсонського напрямку, де російські військові відкрито та цинічно хизуються своїми здобутками із убивств херсонців в телеграм-каналах, щодо Нікополя ці атаки замовчуються. Та нам вдалося віднайти, хто вбиває цивільних. У червні цього року телеграм-канал «Кальоні стріли» оприлюднив відео атаки на одну з багатоповерхівок. Мовляв, там ховаються розрахунки українських військових.
Командування З С У безжально ставиться до мирного населення, розміщуючи розрахунок F P V у житловому будинку. Наші бійці з ювелірною чіткістю відпрацювали позицію ворога, а також знищили F P V-передавач частот. Жоден мирний житель не постраждав.
В описі йдеться, що це новосной канал десантно-штурмового полка, без номеру полку та деталей про військових. Але є одне відео їхньої роботи, яким вони себе і видали. Опублікували двадцять восьмого вересня і підписали як захватуючі кадри воздушного бою. Тоді російські F P V атакували лелеку українських військових. Підклали епічну музику, прискорили та й по тому, захватуюче. Не захотів оператор дрону Пряня залишати звук, як у нього руки трусилися.
Получится, все получится, все получится.
Да, у меня аж руки трясутся, на.
Давай, давай, все хорошо. Давай, Пряня, давай, пожалуйста.
Правда, вже не так захватуюче. Це те саме відео, от тільки з оригінальним звуком. Опубліковане раніше, першого серпня, на телеграм-каналі Дмитрія Рогозіна, російського пропагандиста, неонациста та за сумісництвом начальника Центру спеціального призначення «Барс Сармат».
Бійцями Ц С Н безпілотних систем «Барс Сармат» спільно з розрахунком П П О «Пряника» триста сорок п'ятого Д Ш П під Енергодаром Запорізька АЕС було виявлено та підбито Б П Л А.
Отже, виходить, що телеграм-канал «Кальоні стріли», де є кадри з прямими атаками на житлові будинки, це робота бійців триста сорок п'ятого десантно-штурмового полку, в складі якого є група операторів Б П Л А. Ймовірно, саме вони й вбивають цивільних у Нікополі, а базуються через річку в окупованій Кам'янці Дніпровській. А ще запускають дрони з сусідньої Великої Знам'янки. Ці перехоплення за двадцять шосте жовтня. Останнє налаштування і зброя із окупованого лівобережжя летить у напрямку Нікополя. Далі розкажемо про командира цього полку. Спойлер, фото з ним серед почесного строю десантників під час параду на Красній площаді гуляють і досі, по російських медіа. Його дружина якраз днями відкрила профіль ВКонтакті, чим і спростила наш пошук. Згадаємо і про начальника служби безпілотної авіації триста сорок п'ятого полку, але спочатку про інші їхні злочини.
Ми здійснили виїзд для порятунку пораненої жінки. Її попали під повторний артилерійський обстріл, внаслідок якого загинув Данило Пішняк і поранена жінка. І троє рятувальників отримали поранення, ну, включаючи мене.
Мета російських військових, за словами рятувальника, випалити всю прибережну зону. Коли ж Д С Н С приїжджає гасити пожежу після російської атаки, потрапляє під спланований повторний удар.
Що в старій частині був е, скид і ще Мавік, е, Мавік летить на Нікополь.
Найчастіше дрони влучають у цивільні будинки, розташовані в приватному секторі, біля берега, цілять у порт, пролітають далі містом і цілять у вежу зв'язку. Інколи їхні атаки схожі на тренування. Якось тут дрон літає поблизу будівлі і намагається залетіти плавно, без поспіху в вікно багатоповерхівки. Останнє схоже на кадри з симулятора російської тренувальної школи операторів Б П Л А «Архангел», яка до приїзду комісії МАГАТЕ розташовувалась біля ЗАЕС.
А что это вот сейчас вот э, молодой человек, вот что сейчас проходит? Это вот микромоторика это сейчас?
Да, это микромоторика. Он пролетает в замкнутом пространстве как раз, летает по лесенкам.
За даними української розвідки, навчання біля ЗАЕС не обмежувалися польотами на симуляторах. Пілотів випускали атакувати Нікополь і Марганець. Ось таке закріплення матеріалу по цивільним об'єктам і живим людям. Натомість той самий Рогозін, підрозділи якого і атакують українців на правобережжі, нарікає, що терзають його солдатиків.
Вот они там три-четыре дрона терзают одного солдатика нашего.
На відсотків п'ятнадцять-двадцять зараз почали далі летіти дрони, і тому кіл-зона збільшилась там на три-чотири кілометри. І сьогодні завдати удару через Дніпро, до якого там три-чотири кілометри, це для них великого, ну скажімо так, великих проблем не складає, і тому вони застосовують все це проти мирного населення.
Угу. Ситуація ускладнилася ще й через застосування росіянами дронів на оптоволокні, каже Волошин. Через це зросла дальність застосування Б П Л А до десяти-дванадцяти кілометрів вглиб міста.
У нас на південному напрямку щодня ми е, виявляємо і знищуємо е, півтора-два десятки, буває навіть більше, це позицій операторів безпілотних літальних апаратів. Зокрема, чимало таких знищень є і на лівому березі напроти Марганця і Нікополя.
За інформацією, яку ми отримали від джерел в правоохоронних органах, до атак на Нікополь та Марганець причетні росіяни із триста сорок п'ятого десантно-штурмового полку, про який ми вже згадували. Накази їм віддають командир Попов Петр Петрович та начальник служби безпілотної авіації Заболоцький Ігор Владимирович. Петр Попов приїхав на війну в Україні зі Ставрополя. Йому сорок два роки, має дружину, сина та двох доньок. Остання народилася у липні дві тисячі двадцять другого року. Як символічно, коли її тато вже ймовірно позбавляв інших цивільних українців життя. Номер Петра так і підписують. Командир батальйона, майор Попов, Попов ен еш, ем ер, Попов комбат. За своїм номером телефону зареєстрував пошту одну на двох з дружиною, так і назвав Петр енд Марія, а дружина на цю пошту зареєструвала сторінку ВКонтакті. Там ми і побачили більше фото чоловіка, бо ж сам нічого відкрито не публікує. В адресі проживання Попов вказав вулицю і будинок, за яким розташована військова частина номер п'ятдесят чотири вісімсот один. В десантниках Петр мінімум з дві тисячі п'ятого року. Ось це він на параді до дев'ятого мая у Москві. Це фото досі активно використовують фотообміни для ілюстрацій. Дружина ж опублікувала родинні фото за дві тисячі вісімнадцятий рік. Є під пальмами, а є під ялинкою, сезонні, як вдвох, так і з дітьми. А от фото Ігоря Заболоцького нам не вдалося знайти. Соціальних сторінок начальник служби безпілотної авіації відкрито не веде. А дружина Ігоря публікує тільки себе. Росіянину сорок шість років, коли не на окупованій території України, то вдома в місті Ульяновськ у п'ятиповерхівці на вулиці Туполєва. Ігор В Д В. Такий підпис його номера ми знайшли за дві тисячі двадцятий рік. Зарплатня, напевно, в начальника непогана, оскільки зареєстровано на Заболоцького п'ять земельних ділянок у Красноярському краю. Якого б вам хотілося покарання для тих росіян, які запустили дрон по вашій доньці, по вашій не- дружині?
Мне бы хотелось, чтоб мне его дали, чтоб я его просто на куски резала. Они ж, мрази, видели, что это магазины, все равно. Как вы могли? Там же люди, как вы могли на эти ларьки, они летят туда.
Від початку повномасштабного вторгнення прокурори Дніпропетровщини зареєстрували п'ятсот двадцять три факти обстрілу з еф пі ві-дронів Нікополя. Поранення отримали двісті три людини, загинули п'ятнадцятеро. В сусідньому Марганці зафіксували сто тридцять три обстріли з застосуванням еф пі ві-дронів, поранення у сімдесяти чотирьох людей, загинули одинадцятеро. Станом на зараз вже вдвічі більше атак та загиблих, ніж за увесь минулий рік. Якщо ви стали свідком воєнного злочину росіян і маєте докази, відео чи фото, надсилайте нам на пошту «Slidstvo info», що зараз на екрані. Поширте це відео, щоб більше людей дізналося про російських воєнних злочинців.
Посмотрите, какой я вчера портрет сделала. Видно вам?
Угу.
Всегда мечтала, что она будет в свадебном платье. Она вот так приедет же ко мне, знаете, вот так я, как я, как я сейчас с зятем сижу, а мы с ней всегда. Я ее так обниму. Говорю, она, ты знаешь, что ты моя жизнь? Она, знаю. Я говорю, ты знаешь, что ты моя душа? Она, знаю. Ну так, говорю, роди мне лялечку. <laughs> Она вот такая хитрая. Я всегда мечтала, вот она будет беременна, я буду ее вот так оберегать, в роддоме там с ней буду, вот так все. Но видите, что сделали.